Дмитру 7 років. Сьогодні він вперше занурився у Десну взимку.
Сильно холодно.
Його сестра Христина каже, Дмитро спочатку не планував пірнати.
Мій брат теж дуже захотів сьогодні окунатися. Ми з мамою сьогодні окуналися, і він бачить, що ми окунаємось. І він теж дуже сильно захотів. Ми взагалі не планували, щоб він окунався, пірнав.
Чернігівець Олександр також прийшов на чернігівський пляж «Золотий берег» на водохреща зі своїм сином. Каже, для них це традиція.
Перший раз 5 років я його затяг, але це було його власне бажання. Я спитав, він буде, він сказав, буду. І кожен рік у нас ніби традиція.
У мене тато військовослужбовець, він полковник, і в них це традиція. І тому вирішили його в цьому році підтримати.
Цього року у Чернігові безпеку містян під час святкування водохреща організовували рятувальники та водолази, які зранку обстежили дно і підготували спеціальне місце, де безпечно можна пірнути у Десну. Льоду біля берегу майже не було, тож місце для пірнання не вирізали.
У місті Чернігові офіційно визначене одне місце – це Золотий берег, на якому чергують рятувальники ДСНС, водолази, це 3 одиниці техніки та десь 12 чоловік особового складу.
За словами Ніни Луценко, в цьому році спеціальні намети для обігріву не розгортали. Також через безпекові заходи богослужінь на березі Десни вирішили не проводити. Про це Суспільному розповів директор департаменту цивільного захисту ОВА Сергій Болдирев. За його словами, відвідувати водойми небезпечно, адже в піску та на дні можуть залишатися нерозірвані снаряди. Пірнати в ополонку або занурюватись можна тільки у спеціально відведених місцях.
В плані небезпеки я знаю, що влітку люди купалися, ну, наче все нормально, да, було, трохи було обстежено, ну, ми ж далеко не запливаємо в одному місці, де всі, тож вважаю, що безпечно.
Довіряємо ДСНС, тому все буде добре.
Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.